Так, ну що, я вийшла з роботи і скажу вам, що це просто треш. Покажу вам, що робиться взагалі в Чикаго. Наприклад, ось так. Я вам показати,
О, Чикаго. Да. Дальше можна вже навіть не дивитися. У нас в Тернополі такого нема. Пф. Ви знаєте, що у нас дуже чисте місто. А вас подивіться, що там робиться. Пф. Все, можна відео виключати. Але ладно вже. Вже ладно, ладно, я вже подивлюсь то, то відео до кінця. Зараз дівчинка мені все покаже, що у вас там робиться.
як же ж тоді, як же ж ця річка виглядає зараз вживу одразу. Боже мій, скільки людей. Просто подивіться.
А, це, напевно, свято Сент-Патрік, знаю таке. Знаю. Ну, в нас теж є в Тернополі озеро, і нічим не гірше, ніж оце все ваше, оця вся ваша тема. Так що тут, знаєте, мене таким не купиш.
Ну, он так це все виглядає.
Чекайте, чи це не свято Сент-Патрік, це просто така річка зелена. Я щось не можу врубатися, бо ця дівчинка нічого не каже про те, що там якесь свято було. Можливо, якщо це було свято і так, і так от загажено місто, ну тоді я допускаю, то я згідний. Але бачите, навіть якщо так, якщо навіть так, то навіть в Америці, якщо проходять якісь масові свята, теж виявляється, буває брудно. Бо я завжди чую, як в нас, знаєте, десь там пройде якийсь концерт, і після нього там на площі там багато бруду, всі кажуть, ой, подивіться, то наші люди тільки так можуть насмітити, то наші люди тільки. Та ні, та це при чому тут це? Це в цілому світі так буває. Ну, блін, от по житті ми жили з такими установками, інструкціями, що от, це тільки, знаєте, тільки наші люди таке можуть. От вам доказ, то якщо це навіть не свято, бачите, як в них все там засрано, ну то, то чекайте. То де кращі люди, як то кажуть, <laughs> якщо що. Ну ви поняли, про що я ж? Хто в Америці вже давним-давно все поняв, а в Римі, я вже про Рим не говорю. Хто живе в Італії, в Римі бували, або на півдні Італії. Ви що, прикалуєтесь? Ми взагалі, блін, у нас як в лабораторії, як в хірургічній порівняно з ними. Чистенько.
Зараз покажу вам приблизно, як тепер виглядає оці святкування, за те, що я говорила за грязь, за сміття. Ну, отак воно і, в принципі, виглядає.
Отак просто.
А я що казав? Я казав? Бачите?
Що я вам скажу? В принципі, мені вистачило і п'яти хвилин побувати в цьому всьому натовпі, подивитися на це все. Е, все, налюбувалися річкою, можна всім роз'їжджатися. А я йду додому, тому що втомлена, бо роботи була тьма. Е, завтра ще буде гірше, тому що всі будуть виїжджати з готелю. І, ну, і це жесть. Я просто дивлюсь на цих людей, які вони всі, які вони всі просто набухані в хламіще. Жах. Просто якщо ви е, вдруг захотіли поїхати в даунтаун, подивитися на цю всю е, вечірку, ну я вам чесно, я вам просто не рекомендую це робити. Не робіть цього.
Добре, я не буду. Я не поїду в даунтаун в Чикаго і не буду дивитися на весь цей гальдібош. <laughs> Тільки по одній причині, що я зараз в Тернополі. Але ладно, якщо ви вже кажете не їхати, то я і не поїду. Я якраз збирався, думав, може мотнутися в Чикаго, але ладно вже, якщо там такий, вибачте за слово, срач, то чого туди їхати? Коротше, ну, я сам працював в готелі, і я знаю, як відбуваються свята, оці от Сент-Патрік, мені здається, якщо така зелена річка, то скоріше всього, що це йде про, йде, йдеться, йде мова про свято Сент-Патрік. Там вони вроді всі в зелені, це ірландське свято. Я достеменно не знаю, яка там суть цього свята, але я знаю, що вони, це ж це ірландське свято, і вони всі там видіваються в зелений колір і бухають, особливо Irish, British, коротше, і все решта. Типу, я, я, я вже цього отак в своєму житті надивився. А, ну, типу, це їхня, якби, традиція, культура і все решта. Що нам до того? А в нас що? Не так чи що? <laughs> У нас на свята ніхто не бухає, можна сказати. І ніхто не гольдібосить. Вообще, всі, всі тільки ходять до церкви, моляться, приходять додому і лягають спати. А, поїдять, помиють ноги і лягають спати. Та ні, звісно, все так само. Всюди люди одинакові, типа, і не треба завжди казати оця фраза, типа, та то в нас такі люди. Бачите? Людина поїхала за кордон, побачила світ і вже по-іншому трошки думає. І це стосується всіх, хто бачить світ. Тільки, мабуть, ті люди, які ніколи не були за кордоном, на жаль, можуть думати, що в нас там гірше, а десь краще. Ні-ні-ні. Далеко не так. Повірте мені, я вже я, я не багато подорожував, але трошечки щось бачив і можу вам з, з, ну, не стовідсотковою впевненістю, але напевно, що з якоюсь там, я не знаю, дев'яносто дев'ять і дев'ять най буде, що в нас люди Ну як то, знаєте, щоб не робити оце, що краще, а десь гірше. Як мінімум не то, щоб гірші, а навпаки. Тому давайте не будемо про це говорити. От вам Америка, бачите, що там відбувається. Мусор валяється на підлозі, на, на тротуарі. Його, звичайно, поприбирають. Я ж, ну, прекрасно це розумію. Я так думаю, правильно ж? Чикаго це ж не є якесь там цей. Але в Нью-Йорку, мабуть, таке саме. Нью-Йорк взагалі, ну я не був в Нью-Йорку, але я чув дуже багато, судячи з, зі слів, хто був в Нью-Йорку, а я спілкувався з різними людьми, хто був в Нью-Йорку, і всі вони, не якась частина, а всі вони говорили, що в Нью-Йорку брудно, щурі повзають. Це логічно, тому що там океан, вода, там щурі, типа, це якби логічно. І що, коротше, брудно, одним словом. Я не знаю, можливо і так, можливо і ні. От хто з Нью-Йорку є, напишіть, ви ж обов'язково напишете, з Чикаго теж напишете, що я у всьому не прав, а може і прав, я не знаю. А, коротше, що, не поїду я в Чикаго поки що, буду в Тернополі, ну а там, знаєте, як то кажуть, зарікатися не можна в житті. Побачимо, хто його знає, як буде. Може, знаєте, ще доля і туди занесе. Насправді, чесно, я не так в Чикаго, як би хотів от просто побачити Нью-Йорк. От чесно, в мене якась така, не то щоб дитяча мрія, а от просто є така тема, от я би хотів побачити Нью-Йорк. Хоча б на місяць туди заїхати. Іменно не на, там, не на вікенд, тому що хочеться відчути справжню атмосферу цього міста, дух цього міста, пожити трошки, хоча б місяць, я думаю, місяць, можливо, достатньо, щоб хоча б трішечки, як то кажуть, хаванути. Бо два-три дня це ні про що в будь-якому місті би ви не жили, два-три дня не вистачить. Як то кажуть, не путайте туризм з П М Ж. Можливо, ще колись таке станеться. У мене була можливість полетіти в Нью-Йорк, але я її сам відкинув. Зараз трошки шкодую, якщо чесно. Але вже час назад не, не вернути, шкодувати нема що вже. Хоч я шкодую. <laughs> Але ну що вже. Бляха-муха, треба було їхати. Ну, я надіюсь, я вірю, хочеться вірити, що я ще колись побуваю там. Побачу. Просто я брейкдансом займався довгий період часу і взагалі люблю хіп-хоп культуру, а це одна із, якщо не сама велика причина, чому я хочу поїхати в Нью-Йорк, просто подивитися на батьківщину цієї культури, хіп-хоп культури, яку я обожнюю просто. В Бруклін зайти, подивитись, де там начитував uh, Biggie Smalls, B I G, Notorious B I G, Bad Boy Records і все решта, Бруклін, Квінс. Я знаю, що там не дуже безпечно. До речі, а яка зараз ситуація? Хто з Нью-Йорку? Напишіть, розкажіть, що там взагалі. Бо я завжди чув, що неможливо заїхати в той Квінс чи ще десь там в ті такі райони, там, де афроамериканці тусуються, що там реально небезпечно, що прям неможливо машиною приїхати, можуть там завалити. Невже там реально так?
Бачите, в мене як завжди. Починав дивитись про Чикаго, закінчив Нью-Йорком і Квінсом. <laughs> Я вам кажу, привикайте, в мене типу так завжди. Воно несе, коротше, ті, знаєте, потік думок просто несе і, і заносить, заносить. Непонятно, де я зупиняюсь. Давайте на цьому зупинимося. Так, Чикаго, Нью-Йорк, напишіть, це все правда, що було на відео? Мої слова, ну, якби сприймайте більше як розважальний контент, не там не беріть близько до серця, сильно слюною не плюйте на екран і на мене, і все решта, якби, ну, я з любов'ю.